Добрий день! Як завжди, чергова цікава історія про лист желіза. Пам'ятаєте ці мої історії? Сьогодні це не нікель, це щось друге. А знаєте що це? Це пермалой. Це метал, в якому сімдесят дев'ять відсотків нікеля орієнтовно, не орієнтовно, а точно. І молібден. Покажи його іскру. По суті, всі говорять, там мілка іскра, мілка іскра. Вона не то, що мілка, її практично немає. Ось показую. Бачите, вона повністю при кругу. Е, цей метал, як ви знаєте, мій любимий магнітний. Е, легко перепутати з железячем, але коштує двісті п'ятдесят гривень кілограм. Давай зробимо йому маленький аналіз, підходь, Андрюх. Робимо аналіз. Дивимося, що за метал. І от вам результат. Цікава штучка. Передивляйтесь всі свої магнітні штучки. Можливо, і у вас є така штуковина, коштує нормальних грошей, а ви про це не знаєте, і просто вона стоїть окремо як желізо. Будьте уважні, відноситесь уважно до кожного з металів, і в будь-якому випадку ви знайдете своє щастя.